Ще дуже цікаве відношення у лікарів до військових. Тобто, коли цивільний приходить до лікарні, у нього якась там така протрузійка десь, то все, в нього там вже лікування, ніяких важкостей не підіймати і так далі і тому подібне. А коли приходить військовослужбовець, і у нього весь хребет понівечений, йому кажуть: "Та це нормально, що ти там". От на моєму прикладі, в мене є, на жаль, невиліковна болячка. Коли був у лікарні, але був без форми, тобто не зрозуміли, що я військовий, то сказали, що це все дуже погано, там 10 років, ну то вже не важливо. А коли прийшов, будучи по формі, ну як військовослужбовець, то сказали: "Та, ну подумай, що вона невиліковна, то буде все добре, ти ще ого, ух ти, штурмовик". Тож, що б ви не робили, якщо попали в ЗСУ, то відношення до вас буде так, як до Термінатора. Ні, навіть він не підходить. Щось круче.